Центр науково-технічної творчості учнівської молоді діє в обласному центрі вже більше двох десятків років. Тут творити красу власними руками навчаються діти від шести до вісімнадцяти років. В центрі діють гуртки декоративно-вжиткового мистецтва, технічного дизайну, цифрового фото, оригамі. До початку новорічно-різдвяних свят тут вже за доброю традицією проводять виставку робіт учнів. Назва символічна – «Від Миколая до Різдва». Цього року тут представлено більше чотирьохсот робіт.
Ну, деякі залишаються для оформлення класів. Потім готуємо сувеніри для воїнів, а то тепер у нас дуже багато відправлено листів і виробів. Потім для семінарів різних готуємо сувеніри.
Разом із гуртками творчості тут діє гурток психології. Він допомагає педагогам відкривати творчі таланти дітей.
Викладач психології дуже нам допомагає виявити талановитих дітей, тому що діти потім ну, психологічно під, є підказки від психолога, рекомендації вже із керівником гуртків йдуть діалоги.
До виставки учні готувались відповідально, теми своїх робіт підбирали ретельно. В свої витвори діти вкладали не тільки час та вміння, але й душу.
Я робила це дерево щастя. В нього є дуже цікава історія. Це деревце – дерево щастя. Коріння – це дідусь і бабуся. Стебельце – це мама і, мама і тато. Листочки – це я, а плоди – це мої діти.
З цієї виставки я робила кахлю, дерево щастя, будиночок-підсвічник і ялиночку. Мені найбільше сподобався будиночок-підсвічник. Він робиться не дуже важко. І він, власне, зроблений для того, щоб на Новий рік або на свято покласти в нього свічечку, запалити.
Поруч діє і виставка авіамоделювання. Учні розповідають, на виготовлення такого літака можна витратити близько року.
Тобто півроку я працював над одним літаком. <clears throat> Я робив профіліровані літаки, парашути, дельтаплани і один великий, ну такий, як це мала резинка.
Найкращі з робіт будуть відібрані журі та представлені на другому етапі виставки «Знай і люби свій край» вже в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року.